Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті STIHL MS250 приїхав з проблемою, що інколи запускається ідеально, інколи не запускається. В чому проблема? Ну, звісно, потрібно розібратися. Першим, що я зробив, це викрутив отаку от чудову свічку, яка мені дуже-дуже подобається. Це перше. Друге, грошей на капіталку, як завжди, в клієнтів немає. Інколи там <clears throat> пишуть, що от там туди-сюди, те се. От, коли хтось там придбав якусь там файну техніку, в деяких клієнтів не вистачає грошей для того, щоб зробити саме-саме елементарне. От навіщо було брати саму-саму дешманську свічку, якщо можна взяти стандартну штилівську свічку за 130 гривень, чим це ось лайно. Тобто так само і паливний фільтр раз там в 2 роки замінити. Але ж цього ніхто не робить, працюють до усрачки. Тут вона вже як кишка. Отак от. Ручка розломана, ручка 800 гривень, також не бажають міняти. І потрібно зробити лише, щоб вона запускалася. Ідеально. Як так зробити, я не знаю. Я не знаю, які у вас клієнти, або як ви спілкуєтесь із ремонтником або ремонтниками, якщо у вас їх там багато. Ну, тут воно все виходить якось, ну, не так, як потрібно. Зараз, мабуть, спробуємо запустити даного дракона, тому що сказали, що інколи запускається, інколи не запускається. Модуль, до речі, я перевіряв, він живесенький, спрацьовує без жодних нарікань. Якщо 8 разів хляпнути, то 8 разів він видає іскру. Ну, прибор пише, що іскра є 8 разів. Дергаємо. Паливо там є, не багацько. Не багацько, але є. Гвинт випав. Ну, якось так. У мене запустилося.
Що потрібно зробити? Спочатку я швидесенько зараз розберу і підключимо насосика. Перевіримо герметичність, що там наш двигун скаже. Якщо все добре, то буде дуже добре. Якщо не все добре, то прийдеться розбирати. Тобто шукати, де травить. Зараз ставлю на прискорення і монтую всі приблуди, щоб перевірити на герметичність. До речі, сам поршень на впуску виглядає дуже-дуже кепсько. Тобто через сам повітряний фільтр, я там не покажу вам нічого, але там знос, хоч і компресія відчувається, але там реально знос. Ну, можна віднести дану техніку до урепаника. Під'єднуємо і пробуємо накачати. 0,5. Ну, травить. Вакуум травить.
Натравить воно із штуцера, блядь. Нахитнувся штуцерок. Прокористувався я ним дуже мало. І от воно тут травить. Якщо, ну, в принципі, можна вважати двигун герметичний. Але цією даною штукою я покористувався, ну, як вам сказати, багато, небагато. Але у цьому місці воно почало травити. Ну, блін. Що нам можна зробити? Продолити оцю штуку. Все рівно травить. Що, від'єднати швидесенько щеплення? Зараз щеплення швидесенько від'єднаю.
Коротше, десь шипить, але я не можу зрозуміти де. Зараз не шипить. Ну от вам і ремонт, як то кажуть. На цьому діло все закінчиться, тому що сам клієнт не погодив капіталку. Він сказав лише там поверхнево, аби запускалося. Ну, а тут так не вийде. Так що, ну, блін, на цьому ремонт закінчився. Так що не всі власники брендової техніки її ремонтують, тому що більша половина говорить: ох, ніхрена собі, як дорого, там ремонт або запчастина. Тобто, ну отак от. Так що, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.